І так, рішив провести експеримент. Є два препарати, перетворювачі іржі. К2 і такий є, бачите, виробник Україна. Цей не знаю, який виробник, нічого там по-нашому не написано. Капнув буквально 20 капель на ось такий метал. Ржавий вже 10-літньої давності. Тут таке щось еле-еле, якась реакція, як обичною водою побризкав. Тут ви бачите, іржу виїло. І це пройшло 7 хвилин. Ждемо півчаса, подивимося, який результат буде потім. Пройшло десь 40 минут після того, як я наніс преобразователь ржавчини. Ми бачимо білий нальот на нашому і такий нальот білий із темним на К2. Зараз спробую витерти тряпкою, подивимося, що воно вийде. Ну ось дивіться. Витер тряпкою, ну хоча все рівно ржавчина царапається. Ось дивіться. Витер тряпкою. Ось можете бачити чистий голий метал. Зараз шатерну ще трохи щоткою по металу. Ось дивіться. Результат на лицо, як кажуть, да? Всім пока, підписуємось на канал.